Чому е, курити шкідливо?
Хм. Курити шкідливо. Це наркотик. Наркотик легальний. У нас два легальних наркотика в Україні. Це алкоголь і нікотин. І ще
Тобто це те, що можна придбати в крамниці.
так, легально в магазині, будь-якому, будь-коли, будь-який час. І це дуже прикро, що цю наркоту у нас так легко можна купити. І що саме цікаве, десь дев'яносто відсотків курців закурили до вісімнадцяти років, коли ще заборонено. Дивіться, от коли вони почали, що в підлітковому віці, це таких дев'яносто відсотків. Це дуже прикро. А чому шкідливо? Бо тому що коли втягуєш цей тютюновий дим, там є чотири тисячі хімічних сполук. І ясно, що ці чотири тисячі хімічних сполук, коли попадають в наш організм, то ясно, що вони там роблять тільки шкоду, а не користь вони ніяку не дають. Із них є шістдесят дев'ять канцерогенних речовин, ті, які викликають рак. Тобто від шкідливої звички курити можна отримати близько тридцяти видів раку. Десь п'ятнадцять органів, які просто страдають і вразливі, дуже сильно.
Вразливі
У нас і так від раку щороку помирає дев'яносто тисяч населення, тобто осіб, українців. Розумієте? А сто сімдесят тисяч нових щороку стає. У нас з раком?
курцями.
Ні, це всіх. А серед них є і курці. Бо куріння викликає більше ста видів хвороб.
Угу.
Розумієте? І не знати, курець не знає, від якої хвороби він може і померти. Щороку від куріння, колись була статистика сто тисяч, зараз кажуть вісімдесят п'ять тисяч. Але помирають від наслідків куріння вісімдесят п'ять тисяч. Це дуже...
Скажіть, більше в Україні останнім часом курять люди, і от за вашими спостереженнями, тому що ви ж їздите в Україну, читаєте антиалкогольні, антитютюнові лекції і всілякі інші лекції щодо здорового способу життя. Які це люди, якого віку?
Ну, ви знаєте, <clears throat> мені приходиться читати як в школах уроки тверезості, так і студентам. Так зараз я перейшов на військові частини, військовослужбовцям. І що цікаво, що військовослужбовці оце
Там, мабуть, курять всі.
курять сімдесят, сімдесят дев'яносто відсотків. Але що саме цікаве, що вже двадцять відсотків от молодих хлопців і дівчат, які служать, хочуть вже звільнитися від цієї пагубної звички. Тобто вже...
Звідки ви знаєте, що вони хочуть звільнитися? Вони вам, може, неправду кажуть.
А я... Ні, ну чого? Вони не то, що неправду кажуть, вони до мене підходять і питають. І по-друге, я прошу, хто би хотів звільнитися? А вони публічно, відкрито піднімають руку, і завжди двадцять відсотків, де би я не був, в якій аудиторії, завжди є, які піднімають і хочуть звільнитися. І не то, що хочуть, підходять, поради просять. То обов'язково в мене є одна з таких лекцій і співбесід, де я показую, даю конкретні речі, як позбутися цієї шкідливої звички. Хоча,
Ну, кажуть, що е, якщо затягнувся цигаркою, то складається ілюзія, що ти розслабився після того, як стався якийсь стрес, ти перенервував, одна цигарка і стрес подолано, можна далі займатися своїми справами, відпочивати, спілкуватися із друзями. Насправді ж це ілюзія, так?
так, це є ілюзія, бо це є хибна програма, це установка, розумієте? І оце, розумієте, от дається хибна інформація, вона викривляє нашу свідомість, підстав... і в нашій підсвідомості оця програма, вона туди що? Інстинкт самозбереження організму починає е, знищувати. Ну, розумієте, я от коли перший раз сам попробував курити в четвертому класі, то ясно, в мене горло дерло, паморочення було, голова крутилася. Тобто е, зразу показує, що це отрута.
Ага, мозок страждає, так?
І, і страждає мозок, організм, не тільки мозок, і легені.
В першу чергу.
Так, так. І що саме цікаве, що коли страдає, ти раз закурив, тобі погано, другий раз. Але потім, коли відбувається такий момент, що програма сидить, і, і виникає тоді звичка. І тоді ти вже переламля, і в тебе виникає психологічна залежність. Тобто вже виникає звичка, що ти вже, організм вже не реагує на цю отруту.
Угу.
І коли вже не реагує на отруту організм, оце з цього і починається, що ти собі ту чи іншу установку, яка в тебе там сидить в голові, ніколи воно не розслабляє, тому що нікотин, він цю нервову систему, наоборот, ці нерви, наоборот, він бере потихеньку їх роз'їдає. А ще коли робиться гіпоксія, тому що в цьому тютюновому димі є ще е, чадний газ, який не має ні кольору, ні смаку, але коли він попадає в кров замість кисню, то робиться це гіпоксія, і ясно, що кисневий голод приводить до того, що частина нервових клітин помирає. Розумієте, мало того, що мозок страдає, легенева система страдає, та взагалі вся нервова система стає гіршою. В цьому плані я хочу сказати, що курити, шкідлива звичка курити, ціна питання двадцять років життя. Тобто мінус.
двадцять років життя забирає куріння. А скільки це треба курити для того, щоб забрати в себе двадцять років життя?
Да, да. Пачка в день. Два. А от якраз тютюнові виробники, вони розрахували, що якщо піврозпад нікотина складає дві години, тобто в крові він тримається дві години, то кожних дві години, коли падає доза, то хочеться нову цигарку.
Угу.
І от вони так і розрахували, щоб двадцять доз було в пачці, і щоб вони цілий день могли не відмовлятися від цієї отрути. Їх підсадили. І виникає ця залежність, і ясно, що, хочу сказати, із тих курців, які ви назвали, от одинадцять з половиною мільйонів, є частина, яка би хотіла звільнитися. І звільняється, щороку в нас то і звільняється від куріння.
Ця статистика, мабуть, не чисельна, так?
Ні, вона не чисельна, але, знаєте, десь п'ятсот тисяч хотіли би звільнитися.
Хотіли би. А реально звільняються?
Звільняється двісті-триста, але нових потім стають.
Тисяч.
А як же? І